Твердження, що євреї заробляли порятунок справами, неправильне. Неможливо заробити милість Божу. Дотримання закону не для того, щоб заробити щось, а для того, щоб Господь міг помилувати Ізраїля. Що таке справжня праведність? Як же досягти цієї найбажанішої праведності? Під час нашої минулої зустрічі ми говорили, що Павло порушив питання свого народу, євреїв. А саме, чому не всі вони приймають Євангеліє? У 10 розділі свого ж послання Павло продовжує розвивати цю думку. Готові? Тому відкриваємо Біблію. Брати, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння. Ми говорили про те, що в громаді Риму була певна напруженість між обрізаними та необрізаними братами. І Павло в цьому листі досить безсторонньо і чесно висловився проти юдеїв. Так само всі знали, скільки йому довелося перетерпіти від одноплемінників. Тому в когось могло виникнути відчуття, що він затаїв зло на свій народ. Але Павло категорично стверджує, що він щиро бажає їм спасіння. Тут потрібно трохи відволіктися від тексту, щоб намалювати богословський контекст того часу, без якого не зрозуміти наступні вірші. Потрібно повторити, що євреї теж шукали прощення своїх гріхів та виправдання. Вони зовсім не вважали себе праведним народом, а себе праведниками, які заслуговують на спасіння своїми ділами. Я вже казав про це, коли ми досліджували третій розділ цього послання. Тут я хотів би зупинитися на історичному фоні цих слів. Більшість християн переконані, що юдеї часів Христа вважали, що вони заслужили своє спасіння своїм дотриманням закону і не потребували благодаті. Але це трішки не так. Вони всім серцем покладалися на благодать і милість Божу. І досі ситуація не змінилася. Скажіть, про що сьогодні просять юдеї біля стіни плачу? Хіба не про милість Божу? Важливим етапом формування мислення євреїв був Вавилонський полон, в якому вони опинилися за свій гріх. Але пророки говорили, що через 70 років Господь знову змилується над своїм народом.
За милість Божу молився Даниїл у полоні. Перша частина 9 розділу його книги – це молитва каяття у гріхах і надія на прощення та благодать. Ми прочитаємо зараз пару уривків, але я раджу вам прочитати всю цю молитву, щоб зрозуміти, як мислили євреї після Вавилонського полону. Це Даниїла, 9 розділ з 8 вірша. Так, Господи, нам соромно, як і нашим царям, нашим можновладцям і нашим батькам, тому що усі ми проти Тебе згрішили. Але в Господа Бога нашого милосердя і прощення, хоча ми і збунтувалися проти Нього, не слухали голосу Господа Бога нашого, не жили за Його законами, які Він дав нам через своїх слуг пророків. Увесь Ізраїль порушив твій закон і відвернувся, щоб не слухати твого голосу, через що і впали на нас прокляття і ганьба, про які написано в законі Мойсея, Божого слуги. Адже ми згрішили проти нього, Бога. Трохи нижче Даниїл каже такі слова. «Нахили, мій Боже, твій слух і почуй, зверни свій погляд і подивися на руїни наші і на місто, де прикликалося Твоє ім'я, адже ми покладаємось не на нашу праведність перед Тобою, але на Твоє велике милосердя». Подібні погляди пророка формували мислення юдеїв після полону. Ми бачимо, що євреї не уповали на свою праведність. Вони сподівалися на Божу обітницю про вічне милосердя. У книзі пророка Єзекіїля, 10 розділ, описано, як слава Божа залишає храм за гріхи Ізраїлю. Але в розділі 43 описано, як слава Божа повернеться на своє місце і вже ніколи не покине народ. Це була мрія юдеїв. Вони вірили, що коли це станеться, то на народ прийдуть усі благословення Божої присутності. І ось вони вже повернулися з полону, відбудували місто та храм. До часу Христа минуло вже 500 років очікування, але слава Божа ще не повернулася. У повітрі повисло питання, що ж вони зробили не так? Фарисеї мислили таким чином: якщо Бог залишив храм за порушення закону, то вочевидь, щоб він повернувся, треба видалити з-поміж Ізраїлю всі беззаконня. І це не було зароблянням спасіння. Вони, як і Даніїл, добре розуміли, що неможливо заробити милість Божу. Дотримання закону не для того, щоб заробити щось, а для того, щоб Господь міг помилувати Ізраїля і нарешті благословити. Хтось скаже, що це одне і те саме, але ні.
Цей маленький акцент мало хто вловлює, але він дуже важливий для розуміння багатьох текстів Нового Завіту. Твердження, що євреї заробляли порятунок справами, неправильне. Отже, якщо за беззаконня на них прийшли всі лиха, то запорукою прощення та благословення буде праведність. Фарисеї вважали, що коли вони і весь народ стане праведним, тоді Господь нарешті змилується і пробачить їм усі гріхи. Тоді виповняться всі обітниці, дані через пророків. Цим і пояснюються ревнощі Павла у переслідуванні християн. Він, як і багато хто з фарисеїв, вважали, що поки в Ізраїлі є всякі єретики, наприклад, християни, то їм не дочекатися милості Божої. Тому їх потрібно переслідувати і наставляти на праведний шлях. Отже, праведність чи виправдання народу – це найбільш бажана мрія юдеїв, тому що з нею має прийти прощення, милість і всі благословення, які вони очікують уже понад 500 років. Але досягти цієї праведності все ніяк не виходить. Завжди є євреї, які грішать. Крім того, є ще багато роздумів на те, що таке справжня праведність. Різні рабини розуміли це по-різному. То як же досягти цієї найбажанішої праведності? І ось на це запитання Павло відповідає наступними віршами. «Свідчу їм, що вони мають Божу ревність, але не розумну, оскільки, не розуміючи Божої праведності і силкуючись встановити власну праведність, вони не підкорилися Божій праведності». Це та сама думка, яку він говорив наприкінці 9 розділу. Праведність Божа – це та, яка через віру в Ісуса. І лише вона може бути доступна. Ми говорили про це, коли досліджували 4 розділ, але євреї шукали своєї праведності. Їм здавалося, що спочатку вони повинні стати праведними, і тоді Бог простить і благословить їх. Ну а як стати праведним? І тут вони думали, що треба намагатися дотримуватися закону. Ну, для чого ж Бог дав закон, якщо не для того, щоб нам намагатися його дотримуватися? А далі йде вірш, який часто тлумачать неправильно. Завершення закону – Христос для оправдання кожного, хто вірує. І знову, якщо цей вірш взяти у вакуумі, у відриві від тих 9 розділів, які були до цього, то можна подумати, що закон уже прийшов до свого кінця.
Особливо, коли коментатор вириває з усього тексту три слова «завершення закону Христос». А далі можна вже фантазувати на тему, як Христос поклав край закону Мойсея. Але про що тут говорить Павло? Перше, що потрібно для розуміння, це дізнатися правильний переклад слова «завершення». Це грецьке слово «телос», перше значення якого – кінець, закінчення, завершення. Ну, начебто все вірно. Але є ще одна грань цього слова, яке треба знати. Друге значення цього слова – мета. І це не два різні значення, а дві грані одного і того ж. Наприклад, якщо метою вашої подорожі є сусіднє місто, то це буде кінець подорожі. Тобто значення кінця потрібно розуміти в сенсі мети. Подивімося значення спільнокореневих слів. Наприклад, телейотес, що означає досконалість, завершеність, закінченість, повнота. А якщо це дієслово телейо, то це буде означати здійснювати, виконувати, закінчувати, завершувати, доводити остаточно, робити досконалим, удосконалюватись, досягати досконалості. Думаю, ви розумієте, що значення цього слова не припинення чогось, а досягнення мети. Читаємо знову текст. Завершення закону – Христос для оправдання кожного, хто вірує. Йдеться не про припинення дії закону, а про те, що ідеальне дотримання закону було явлено лише у Христі. І тільки в ньому, вірою, людина зможе досягти ідеальної праведності, яку вимагає закон. Але тут немає і тіні думки про те, що дія закону припинилася. Павло бажає переконати братів євреїв, що ідеальної праведності, якої вони так шукають, можна досягти лише у Христі, і притому вірою. І тільки з такою праведністю прийдуть такі бажані прощення та благословення. Є, звісно, і інший шлях – праведність дотриманням закону. Мойсей пише про ту праведність, що від закону. Людина, яка виконуватиме його, буде ним жити. Але ж він практично недосяжний. А ось праведність по вірі цілком досяжна. А про праведність, що з віри, говорить так: не кажи у своєму серці, хто ж підніметься на небо. Це значить звести Христа додолу. Або хто ж зійде в безодню. Це значить Христа з мертвих підняти. А що каже Писання? Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці, тобто слово віри, яке проповідуємо.
Праведність по вірі в Христа доступна кожному грішникові. Вона поруч, говорить Павло, по неї не треба підійматися в небо, не треба спускатися в безодню. Це слово спасіння, яке в серці твоєму. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Ось як досягається праведність. Потрібно просто повірити серцем у смерть і воскресіння Ісуса за наші гріхи. Але має бути не лише віра, має бути відгук. Свою віру слід сповідати устами. Але в стародавньому світі сповідання – це не лише слова. Слова повинні мати продовження у справах. Твоя віра має виявитися у зміні життя. В іншому випадку це просто лицемірство, проти якого попереджав Ісус апостолів. І ось коли сповідання виявиться в житті, тоді це приведе до спасіння. Слово спасіння для Ізраїлю має трохи інший зміст, ніж той, який вкладають сьогодні. У сучасному християнстві вважається, що ми рятуємось від чогось у майбутньому. Наприклад, від суду та вогню. Але ця концепція була б незрозуміла юдеям того часу. Ідея Спасителя і спасіння багато разів повторювалася в історії. Коли народ грішив, приходили вороги та захоплювали Ізраїль. Наставали важкі часи. Але коли народ каявся і звертався до Бога, то він посилав їм Спасителя, який спасав їх від рабства чи гноблення. Спасіння завжди було від чогось, що сталося у минулому. Концепція спасіння від майбутніх подій була привнесена набагато пізніше, ніж послання до римлян було написано. Тому і у цьому уривку Павло говорить не про спасіння від суду у майбутньому. Він говорить про спасіння від гріха, рабами якого люди стали у минулому. І, звичайно, це вплине на наше майбутнє на суді. Але проблема в тому, що ідея спасіння від гріха як основна мета сьогодні пішла в тінь. Це дозволяє говорити про те, що можна жити благодаттю і залишатися в гріху, що можна порушувати закон, або що більше того, що неможливо жити у послуху закону.
Християни залишаються рабами гріха, але ж Бог саме від нього дарував нам спасіння. Таким чином, суть порятунку забута. І Павло стверджує, що це працює у житті віруючої людини. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Ніхто, хто йде шляхом віри, не зазнає невдач, тому йому не буде соромно. І це єдиний шлях для всіх, і обрізаних, і необрізаних. Немає різниці між юдеєм і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе його. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Як можуть сьогодні багато хто з коментаторів говорити, що в євреїв інший, особливий шлях порятунку? Ніколи Павло не вчив такого. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так, як написано, які гарні ноги в благовісників миру, у благовісників добра. Павло описує шлях, який використовує Бог для спасіння людей. Порятунок приходить через віру. Але для віри потрібне слово, а для слова потрібен той, хто проповідує Євангеліє. Але якщо все так просто, чому ж не всі юдеї прийняли Божу звістку? Але не всі послухалися Євангелії. Ісая каже: Господи, хто ж повірив тому, що почув від нас? Це головна думка наступного смислового уривка. Але спочатку Павло затверджує основу. На це вказує структура уривка, яку видно за першими словами 17 та 18 віршів. Вона виглядає так. Перше слово 17 вірша «тому», а 18-го «але я кажу». Читаємо. Тому віра від слухання, а слухання через слово Христа. І відштовхуючись від цього твердження, Павло ставить запитання. Але я кажу, хіба вони не чули? Можливо, вони не повірили тільки тому, що не було проповідано. І тут же відповідає, адже по всій землі понеслася їхня вістка, і їхні слова до кінців світу. Вони не могли не почути. Тоді Павло продовжує. І ще кажу, хіба Ізраїль не знав? Одне зі значень грецького слова «гіноско», яким перевели слово «знав», це розуміти або усвідомлювати. Таким чином, питання Павла звучить так. Ізраїль чув, але, можливо, не зрозумів проповідь.
І сам же Павло відповідає словами пророка. Першим говорить Мойсей: «Я пробуджу у вас ревнощі не народом, народом нерозумним викличу у вас обурення». Ісая сміливо каже: «Знайшли мене ті, які мене не шукали, відкрився я тим, які про мене не розпитували». Якщо слово проповіді зрозуміли язичники, які ніколи навіть не намагалися зрозуміти Бога, то це говорить про те, що євреї, які мають давню історію спілкування з Богом, просто не могли не зрозуміти звістку спасіння. Подібну ідею висловлював і Ісус, коли говорив, що мужі ніневійські і цариця півдня засудять цей рід. Бо якщо вони зрозуміли, то немає жодного виправдання для Божого народу. Але в чому ж проблема? А до Ізраїля говорить: «Весь день простягав я свої руки до народу непокірного, який мені суперечить». Проблема в завзятості та непослуху. Вони просто не захотіли прийняти звістку. Їм немає виправдання. На цьому вірші закінчується розділ, але не закінчується смисловий уривок. Про це говорять перші слова наступного розділу. Отже, я запитую. Павло продовжує ставити запитання, але його мова розділена розділами. У цьому проблема розподілу Біблії на розділи. Ми продовжимо стежити за думкою Павла під час вивчення наступного розділу. До зустрічі!